Як працює оператор бомбера?
Мене звати Назар, позивний «Бармен». В підрозділі я пілот, пілот бомберів. Зараз ми літаємо на денних бомберах, літаємо на передній край, тобто це більше як для стримування ворога. В випадку штурмів насипаємо їм. Також займаємося мінуванням території. Та і все, це наші основні задачі.
Як навчають пілотів ударних БПЛА?
Ми одразу не літали, ми поїхали в складі екіпажу просто для загального ознайомлення, що як відбувається. Як відбувається розгортання зранку, як відбувається налаштування бортів перед зльотом, БК підготовка до вильоту. Пару раз виїхали на полігон, нас приїхало декілька людей, для того, щоб вони визначили для себе, хто в кого до чого більше нахили, хто більше може літати, хто більше як штурман працювати, хто більше як сапер. І через тиждень, навіть менше як через тиждень, я вже перший вильот робив свій на бомбері.
Як рекрутер допомагає потрапити на посаду?
Моя основна вимога, ну не вимога, а побажання до рекрутера було те, щоб я був корисний чимось. Він мені запропонував сюди пілотом в 102-гу, сказав, що тут хороший рубак, що тут все вибудовується дуже класно. Тобто, якщо я хочу приймати участь в якомусь там розвитку цієї історії, то вперед. Я погодився, поки не пожалів. Вся комунікація вбудовувалася через соціальні мережі. Головне, щоб я був ефективним. Це моє основне до нього побажання було, щоб я був ефективним. От і так і попав в 102-гу бригаду. Зі мною тоді зв'язалися діловоди з бригади, я пройшов ВЛК. Через тиждень я був в розташуванні частини. От. Потім БЗВП і сюди. На своєму досвіді можу сказати те, що мені пообіцяли, що я буду пілотом в рекрутинговому центрі, я і є пілот. Так само всім хлопцям, які були з нами в частині, вони також, більшість прийшла через рекрутингові центри. Їм, як сказав рекрутер, куди вони потраплять, ким вони будуть, тим вони сюди потрапили, тим вони є, тобто на ту спеціальність. Як для мене, рекрутинговий центр – це дуже крута штука для тих, хто сумнівається в тому, чи взагалі приєднуватися до Збройних сил чи ні. В тому плані, що тобі гарно все розкажуть, пояснять. В тебе завжди є можливість комунікації з рекрутером, якщо щось йде не так, як тобі там він сказав спочатку, ти можеш з ним прокомунікувати, вони з тобою тримають постійний зв'язок. Мій рекрутер зі мною спілкувався до того часу, як я потрапив сюди, був на БЗВП, ми з ним стабільно зв'язувалися кожного тижня. Тобто він мене питав, що, як, все добре, як мені, типу, чи все підходить, чи все подобається. Тобто комунікація рекрутерів з нами була дуже крута. Якщо ти хочеш, ти знайдеш для себе можливість будь-як допомагати.